Привет! Всем привет!
Ой, музыка, вот там.
Всем привет! Ми в селі. Да, игрушка. Будемо робити розпаковку. Помахай всім. Всім привіт, помахай.
Привет.
Забрали, наші поїхали по гриби.
Нет.
Не можеш?
Нет.
І Маша буде <laughs> доставати. Этот, забрала тільки що посилку з Тему, це, з Китая. Я замовляла тут Маші на сім місяців плаття. І думаю, той раз ми робили з Артемом розпаковку, і думаю, що Артем тоді розстроївся, що не було йому игрушки, да? І прийшлось заказати ще й іграшку Тьомки. Угу. <laughs> Маша, Машуля, блин, надо тряпку взять. Подожди пять секунд. Давай будем распечатывать.
О.
Машунька, Машунь, подожди, стой. Так, сначала отак одійди. Що, игрушки достаємо спочатку? Дивимося, що тут за игрушки прийшли.
Да.
Да. Ой-ой-ой, Маша. Маша, Ма... подожди. Так, що ми тут замовили? Іграшка для Артема. Подожди, давай будемо її розпечатувати. Так, перша. Це должно бути така палка, і в неї кидати кольца. Іди. Сідай сюди, залазь. Ще ми кукурузу взяли, їздили тільки що на поле. Дивись. Так. І Маші надо, да.
Два.
Маші постелили плед, щоб вона повзала. А Маша вже хоче сідати. Ну підожди, ну не спіши, ну Тьома. Так, давай розбиратися, що це? Ось такі якісь чотири колечка. Ну, це їх кидать. І отакі баночки. Зараз ми зробимо з них пірамідку. Як їх ставити, ці баночки? А, поняв як? Залазь сюди. Так, дивись, Тьом. Ага.
А.
Ага.
Не. Не.
Шо ні? Ой, ой, бери, Маша. Ага. Понятно, так надо робити. Давай, іще, став. Ось, ось сюди. Ось, дивись. Так.
Дома.
І що?
Дом.
І що далі?
Дома.
А, подожди, стой, це.
Дом.
А це отакі, не спіши.
Папа, дом.
Такий папа, папа поїхав по гриби. Стой, ну підожди, ну тут така штука.
Дом.
Маша. О. Це якась... О, все, отака палка. Ось, дивись, Тьом. Ставиться так палка, підожди.
Дома, мам.
Ось, дивись. Стой, отут ставим. І отак диви кидай. Що ти, зачем ти поламав уже? Ось, дивись, дивись, дивись отак. Оп. По... Нет, здалека надо кидать. Кидай. Зачем ти поламав?
Чи можна ламати? Та я думаю, що ні. Отак, дивись, ось по одной отак. Промазала. Надо здалека кидать. Тьома. Кида... Дивись, дивись, я. Це я, я пам'ятаю, де я таке бачила. Чи в Дубаї таке грали, чи в Турції. Що, ні, це треба, коротше, нам Ваню. І щоб Ваня... Ні, це здалека кидать, щоб Ваня кидав, показував. Коли Ваня покаже, я думаю, йому теж понравиться.
У дом. Дом.
Та це не дом. Це кидать, отак, диви. Хоп! Не попала. Підніми, що це мені дуже інтересно. Не інтересно? Це кидать. Отак, дивись, воно стоїть, отак, хоп. Це, мабуть, для старших. Ладно, йдемо далі. Так, що тут у нас ще? Ще іграшки. Ні, це не іграшки, підожди. Давай спочатку з ігрушок. Ось, і ще ігрушка Артему. Пістолет стрілять фішками. Маша, Маша, що це за кирпич у нас?
Пошли.
Підожди.
Да, да, да.
Так, отакий пістолет. Ось сюди заправлять ось фішки. Ось ось сюди фішки кидать. Так, підожди.
Мишка, дай, дай.
Дай, стой!
Да, Мишка.
Ось сюди фішки. Подожди.
Да, сишку.
Стой, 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 стой. Ну, надо ж їх усі скласти.
Дай. Да, да, да. Дай.
Усі, диви сюди фішки.
Щу.
Закриваємо баночку і нажимаємо. Дай я. Бу!
Дай, мама.
На, а ну дай, тільки не в Машу. Стріляй. О, диви. О, це понравилось. Тільки не в камін, бо ми їх не заберемо. Давай, о, туди, давай шкаф. Ні, це буде по всій хаті. Давай в оцей шкаф. Ось, ось сюди. О, бач, назад. Ось сюди стріляй в шкаф. О, бачиш, класно. Оце понравилось, Артем. Давай ще. Щось не дуже вилетів. Да, Маша?
У нас
Є.
каста он у, у там.
Собирай, іще собирай. О, ну це хоч понравилося. Все, собирай і клади опять їх отак. Клас. Маша.
Машу.
Матя, конечно, ти газуєш тут. Де ще? О, ну там в залу побігла одна. О, це лучше. Оце, наверное, я не вгадала з ігрушкою. Ну, нічого, хай буде. Оце ми заберемо в Полтаву, в нас же ж там багато місця. Є.
Ой.
Давай. Стріляй, от сюди стріляй. Сюди. Давай, іще.
Ось, давай пособираємо, вже по всій хаті вон.
Костя, там и там, мама, Костя.
Ось. І синя, і оця. А де красна?
Вот там.
Ну в камін, я ж тобі казала, не стріляй. Як ми їх тут тепер заберемо?
Нет, камину.
Я возьму. Тихо. Опа. Понравилась, да, ця штука тобі? Це класно, да?
Мама.
Так, іди сюди. Іди сюди. Давай. Давай. Бач, мало, їх треба, щоб воно прижималось отак.
Мама.
Отак, стріляй.
Мама, нет.
Ось, вона застряла. А що таке? Ось, дивись.
Тотала.
Застряла. Оце класна, короче, штука. Це нічого. Ось сюди. Ось сюди стріляй. О, і ще стріляй. От так. Бачиш, вони зато ми не будемо по всій хаті шукати. Нажимай.
Ой, статала. Ой.
Застряла опять. Давай, клади сюди. Ще. Ой. Ма, на Машу акуратно не наступи. Машенька, корова мукає, да? Кстати, оця игрушка нам хтось присилав. А, Артем каже, да підожди, що це хто це? Пепа?
Нет.
А хто це? Хто це? Чи це корова? Ну це взагалі корова, я так розумію, з рожками. І Маші вона дуже нравиться.
Ой, статала.
На. Застряла. Застряла. Ой. Маша, <laughs> не газуй. Підожди, щось воно тут не так. А ну. А, все, давай. Надо ж просто рівненько покласти.
Каф.
Дивись, хоп-хоп-хоп.
О, о.
Давай. Маша лаза. Який там пакет побачив.
Ой, зита, зися.
Тобі це понравився пістолет? Оце лучше, да? Чим ото. Давай, закриваємо. І туди стріляй, в шкаф. От так, молодець. Машенька, коровка, на. Це ще камінь у нас з Чорногорії.
Ой, ой, той.
Все? Нравится? Будеш гратися таким?
Мама, ой.
Опять застряла? Отак його треба, дивись, закрити і отак трусь, трусануть. Угу. Все, вставай. Аккуратно, Машенька, дивись. Складай сюди.
Стоять.
Підожди, тобі понравилось, да?
Да.
Класна штука. Це ми так щось давно не купляли ігрушок таких, таких не, непонятно яких, не, а то одні машини у нас і трактора.
Машину.
Закривай. Мася, ку-ку. Давай ми.
Мам.
Отак, посидя, Мася, Мася. Так. Оп. Отак. Все? Що? А ось іще, Тьом, іще дивись, не всі, ще дві є.
Тільки не розтіряй, пожалуйста, в перший день усе. І ще дві на. Давай я допоможу, давай. Давай так, ми з Машею допоможемо.
Поеду.
Держи. Упаде дом. Та це не дом. На.
Упала дом.
Це Ваня приїде і будете з ним отак кидати. Хто перший попаде. А ну може і вниз стріляти. Що, не опять застряла?
Стала.
Ти дужче нажимай.
Не можешь.
Маша хоче забрати у тебе, бачиш? Ой, Маша, підожди, там і для Маші буде игрушка.
Не, Майка. Май.
Твоя? ті- На, забирай, забирай.
Не.
Бо Маша забере, все. Отак, все, давай. А ну ще стріляй і все, далі будемо розкладати. У, бубух! Диви, як високо, да? Ого, ну давай стріляй да, в двері. Тоже диви, воно все на місці. Клас.
Ой, ой.
Тільки телефон не трогай. Окей. Так, все, ладно, давай йдемо далі, бо це буде безконечно ми грати.
Мама.
Давай ми Машу покладемо. Ага, Маша, давай ми тебе покладемо. Отак, отак, отак. Опа! На чому забери. Оце. Держи. Давай далі. Ложи пістолет. Давай, складай його, там ще буде одна игрушечка. Оце клас, да? На п'ять минут хватит.
Еще.
Подожди. Все, підожди, клади. Так, дальше. Що я заказала? Я заказала собі ще тапочки. У мене одні там є.
Ой, что стало?
Ага, в Полтаві. Ну, їм уже хана. На півгода хватає. Ціна сто гривень.
Мама.
Дай я поміряю. О, отлично.
Мама, что стало?
Застряло! Подожди, дай я покажу тапочки твої. На, все, держи.
На.
Ось, такі тапочки. У мене там одні є, вони вже оця ось розтяглася пряжка і нога вже вилазить, я ті викинула, ці оставлю. Ну, я думаю, на півгода за сто гривень отлично. Да, ну да, я поміряю. Дві. Машу хоч не стріляй. Ось, дивись, ти загубив. О, о. Хорошо. Все, держи. Так. Все, це ми заберем в Полтаву. Пожалуйста, не в Машу. Дальше. Що я тут заказала? Що це таке? Ага. Це штуки повзать Маші на колінники. Вона ж може зараз почне повзати. Ось на ножку одівати. І воно таке ось прорезинене, щоб їй було не слизько. Отакі. Не знаю, видно чи не видно. Смайлики.
Так. Дальше заказала ось отакі штуки для, ну, не знаю, мить. Щоб драти, якщо щось треба піддрати. Забирай, забирай у неї, забирай. Коротше, різні штуки, щоб там или печку помить, може щось десь присохло.
Мама.
Отакі два шпателя.
Мама.
Ага.
Ой.
Підожди. І такі йоршики. Один м'який, один жорсткий. Ось такі. Не знаю, видно чи не видно. Такі вони желізні, а це ось типа пластмасова ворс, ворс пластмасовий. Ну, це в основному я для печки брала, бо там, де це конфорка, воно там нагар остається, його треба чим-то убирати. Бо я вже думала, може, па, этим, як його, паром.
Мама.
І все. Тобі понравилося? Игрушка твоя понравилась? Сейчас складем. А, Маша, ти кота побачила. Да, класненький.
Кота. На. Ой, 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 упала.
На, короче, подожди. Так, дальше. Ложи, давай, дивися ще ось Маші вуточки, чи цыплят заказала. Игрушечка, бачиш? Паровозиком поклади.
Ой, Йосика.
Паровозик, отака курка.
Ой, Йосика.
Та підожди, така курка і такі цыплята на колесах.
Мама.
Ну подожди, ну Артем. Заводиться. І їде.
Дай.
Ну підожди. Це, мабуть, буде не Маші, а Артему, да? Угу. Сейчас, подожди, я це складу. Все. Пістолет поки ми відкладемо. І отакі на магнітиках цыплята в неї. Коротше, буде, як ти кажеш, на поїзд. Постіль, постіль. Ось, дивися, постіль. І отак. Оп. Бачиш, зараз підожди, ми заведу. Одійди.
Сида, сида.
Ну, одійди, дивись, це точно буде Артему, да? Дивись, зараз ми заведемо. Оберись, голову бери. А вона тут не поїде. Одійди, давай тут поставимо на пол.
Нет.
От подвинься, вона должна пролізти.
Ты что, папа?
Давай. Ціпля впала, да?
Дай.
Подвинься. Отуди сідай, вона до тебе доїде. Ось сюди сядь. Дивись.
Ой!
Короче, ви поняли. Ну дай сюди, Маша вже уповзла.
Ой, что?
Диви. Диви, який поїзд. Класний.
Поехал.
Маша в шокі.
Ой, что что?
Поїхав поїзд, да?
Ой.
Артем, ти все закриваєш.
Ой.
Маша, диви, клас. Іди, пожалуйста.
Ой, нет.
Короче, Маша, це буде Артема игрушка. Ми поняли.
Ой!
Давай, стой, диви.
Что сюда?
От туда, ну йди. О, все, поїхала. Куда ти вже? На, на платформу її будеш ставити? Ну все, ми поняли. Да, і все, осталося. А, ні, а що це ще? А, це я ще взяла силиконові форми для льоду. Да, думаю, що це таке? <laughs> Черепа. Я не знаю, воно видно буде чи не видно, треба зблизі показувати. <laughs> Такі. Ну, льод заморажувати. Оп. Дивись, Артем, диви, які черепушки. Тьом! А, йому все одно поїзд, да, надо? Дивись, який. Диви, який страшний. У. <laughs> Ні?
А пекти в них ні?
Не страшно? Що?
Пекти в них ні?
Це для льоду я взяла. Як ти витягнеш тісто? Воно ж заб'є його.
Витягне дитину з школи.
Маша, дійди, бо зараз стукнешся ще. Давай сюди, отак. Так, і все, і плаття. Маша, все ж все. Фіолетове. Це на сім місяців буде їй.
Тихо.
Ой, яке, Маша, диви, яке красиве. О, диви, Маша, яке плаття. Класно. О, хороше. Я думала, щось буде бледне.
Мама. Ой.
Я хочу, щоб кожен місяць було разноцвітне плаття, не розове, бо мені писали, чого, ну, типа, надо Маші, щоб було розовеньке плаття.
Ой.
Так у неї було один місяць розове. Що ж я буду кожен місяць купляти розове? Ні, я хочу разноцвітні, щоб були. О, хороше. Погладю його. Маша, диви, яке класне, з бантиком. Класно? <laughs> Не ламай, Артем.
Мама, ты пята.
Хто? Прицеп? Цыплят? А, не в ту сторону, не так. Отак. Заводить не в ту сторону. Диви, Маша хоче.
Мама. Дай.
На, так держись отак. Отак, стой, надо ж причепити, дивись, хоп. І поїхав. Курка з цыплятами, да?
Фу, Маша, він тобі, короче, не дасть, поки сам не поламає. Угу. Ти вже накидав тут.
Ой.
Чіпляй, чіпляй, чіпляй. Не поділять.
Кости.
Ціпля чіпилася, да? Маша, що, не дає тобі? Не дає, Артем.
Ой, чупап.
Прицеп відчепився. Надо завести. Давай, Маша, поміряємо. Давай. Ці наколінники твої. Угу. Може, вони великі будуть?
Ой, чупап.
Ось це на, на толсту лялю, не на тоненьку. О, ні, нормально. На, на, на колготи. Хоп. Ану. Так. Угу. Тихо, тікай. Вже всі побачили. Що ти робиш? Отходь оттуда. О, о, а ну. Це треба на пол ставити. Диви, Маша, які гольф. Гольф. <laughs> Клас. Отакі штуки. Так. Класні. Класні штуки. А ну, давай попробуємо. А ну, вставай. Чик. Ну, буду ногу передавлювати чи не буду? Зато не слизько цепляється. Ну, давай, вставай. Хоп. <laughs> Ні, вона ще не хоче повзати, ні? Хоч вставай на ножки. Вставай. Ні? Давай. О! О, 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 ноги не роз'їжджаються. Ти хочеш оцю ціпу? Та не так, Тьом, отак. Держи. Ось, давай причепимо. Ой. Та блін, що вона не хоче.
Пин.
Все, поїхала фірка. <laughs> Чого ні? Ну дай Маші хоч погратися. О, диви, Маша, хорошо? О, ноги не роз'їжджаються зато так, да? Та би по коврику по тому нашому. Голяком, там нормально. Все, поїхала, фурка? <laughs> Маша. Нравится? Жарко буде. Давай, вставай, давай. Отак, оп. Отак. Не. Ну ти ж її поламаєш, Артем. О, о, сідай, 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 сідай на жопку, давай. Ой.
Давай вже ці по одну, Маші, дай.
Нет.
Лучше, чем пістолет, да? Ось.
Падає.
Ось, дивись.
Назад.
Назад в ту сторону. Давай я так зроблю так. <laughs> Ока класна яка. Курка. Вона якась нарисована була більша.
Поехал. Костя.
Якась мала. Поїзд? Надо було той поїзд заказати, да?
Ой.
Угу. Неси, я ще заведу.
Назад.
Неси, я ще заведу.
Ой, типа.
Тіпу загубив. Давай, давай ще заведемо. Давай. Не поняла, ще як отуда, щоб їхала, да, типа?
Назад.
Давай. Так, колеса надо держать, щоб вони не крутились, кусюша.
Кусочек.
І поїхала, типа. Врезалась, подвинь їй. І Маші не видно. Маша. Не дає тобі гратися, ні? Неси, я ще буду заводити. Так, ну, кажу, давай я будемо заводити. Ось так. Все, давай знімати його. Оп. Це вже буде повзати, тоді й надінемо. А ще ж то не повзає. Угу. Ю. Со. Усо. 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 Ой, ой. Ой так. Ну, каже, отакі в нас розпаковки. Посилки з Тему. Да? Будемо гратися. Все, Артем, а пістолет? Все, вже забув. Ну, я так і знала, що та курка йому понравиться більше, ніж оці игрушки. Це взагалі-то Маші, Артем. Бачу, може, даже не дає тобі в руки. Надо завести, Тьома. От то да. Давай я заведу. Дивись. Давай ще заведемо. Диви, Маша. Ух, яка курка. От так її, тільки не треба в рот. Давай, на, чіпляй. Ось сюди. Держи за оце, щоб не крутилось. Чи за колеса держи. За колеса держи, бо быстрее, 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 быстрее. Все, бросай. Все, поїхала.
Бабу.
Все, кажи. Всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока. Артем буде гратися.